Добрий день, дорогі друзі! Вирішила поприбирати клумбочку, хочу вам зняти, яка вона до уборочки, щоб понімати, як відбувається цей процес. Отак це виглядає. Остався в мене один злак не посаджений лісохвост. Присилали мені його в подарунок. Він жовтенький. Вирішила його посадити от сюди. Зараз наведу порядочок. Поки земля волога, трошки дощик пройшов. І надіюсь, що вийде щось зробити сьогодні. Ще хочу вам показати, які луки придбала красивенні. Дивіться, якого вони кольору. Голубі-голубі. Не бачила раніше таких. Нарешті доприбирала свою клумбочку. Устала трохи, але довольна, що справилась. Навіть доріжку поправила. Не очікувала, що хватить мене на все. Зараз покажу вам, що в мене вийшло. Думаю, що вам сподобається. А якщо ні, то напишіть, що не так я зробила. Так вона виглядає. Повиривала тут свої ґрунтопокрівні очитки, трохи оставила, але вже видно землю, понакладала камінчиків трохи, і мені здається, що так цікавіше. Щось в мене не виходить з камнеломкою. Вона квітне, а потім щось починає присихати. Повинна рости на камнях, невологолюбива. Не знаю, що я їй роблю не так, вона не пропадає, щоб зовсім. От там, бачите, біла камнеломочка якось трохи краще себе почуває, а червона щось кожен рік однаково. Вже купляла 10 разів. Отак опунція з новими листочками. Її, звісно, оставила.
Вон квіточки там пару штук зав'язалось. Може, заквітне. Купина доквітає. Ще не обрізала, пошкодувала, бо дуже гарно. Хай пару днів ще постоїть. Так, це варієгатна лаванда. Вона квітне пізніше, чим голуба чи фіолетова обична. Вот, ця вже квітує, бачите, як гарно. Отак я поправила свої доріжки. Вони тепер чистенькі, без трави. Їх треба раз або два в рік обов'язково поправляти, тому що вони просто виложені на землю, але мені так удобно. Вдруг я захочу щось переробити, тому поки що так, мене так влаштовує. Так, ідемо далі. Тут в мене було парочку морозників, але я їх продала, остався вон одненький. І я посадила лісохвост луговий варієгата. Він середнього розміру має бути, так як я прочитала про нього. Побачимо, в мене його ще не було. Я думаю, що до цього кіпарисовика він підходить. І там якраз алмазник жовтенький або діласперма по-іншому. Та, що не посходила, я тут перекопала і от посадила, молодила. Дуже їх полюбляю. Вони трубчасті. От, розсадила кущик, він наросте. І буде гарно. Там оставила таке молодилко. От, теж гарненьке біля домиків. Так, луки в мене слугують підставкою для кліматіса. Він тут сам насіявся, але мені шкода їх викидати. Не знаю, поки що не готова викидати кліматіси. Так, це в нас Даніка туйка, а це ялинка канадська. Зараз ми до тої сторони дійдемо і буду показувати вам. Так, тут мої розочки квітують. І взагалі треба походити по саду, погуляти, познімати свої розочки. Тут прополола, стало видно в камніломку, ломокамінь тіньовий. А це морозники підростають, розсаджені.
Це теж камніломочка тут росте. Треба частіше прибирати, тоді хоч рослини бачу, де в мене які. Якби ще додали пару годин в сутках, то було б зовсім добре. Це гейхерка. Так. Вон ще, бачите, кліматіси мої квітнуть потрошки. Колись в мене була вся стіна заповнена їми, але зараз щось ніяк не виходить. Так, це тут я посадила коліуси. Моя колекція пропала, але купила пару штук новеньких. Зимою якось не справилась цей раз. Певно, не було настрою, виключали світло часто, а їм треба світло, щоб вони гарно виглядали. Тому так. Це теж мої клематиси квітують з гейхерками. Вот. Тут я ще посадила новиночку, купила собі колокольчик, дзвіночок. Скупчений, мабуть, він називається. Ну, дуже мені щось він сподобався. І я вирішила, що я його хочу. По кольору він підходить до моїх гейхер, до клематисів, до голубої ялинки. Правда же гарно? Так, а тут вертаємося до нашої клумбочки, ту, що чистили. Це мої новенькі луки, що я купила. Бачите, якого вони кольору? Прям вау, я в шокі. Я не бачила таких. Не знаю, чи виживуть на слідуючий рік, але зараз взагалі я прямо в шокі. Так, це оставила кусочок міскантуса зібріна. Не знаю, чи покаже він полосочки свої, ну поки що живий, і це важно. Це наша полинь з цієї сторони. Це імпірата. Бачите, вона вже красніє. Вон вже які червонясті в неї листочки. Так, це камніломочка, та, що мене не любить. А це остатки моїх алмазників. Тут трошки, тут трошки, тут трошки. Ну нічого, розростуться і все буде добре. Буся, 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 кс-кс-кс.
Вона, як завжди, з нами. Ну все, дорогі друзі, напишіть мені, чи гарна в мене вийшла клумбочка, чи щось не так, не знаю. Ще вам покажу свою хакуру, тому що її вже треба стригти, і це вже її останні діньочки з квітуванням. Бачите, яка вона розова-розова. Був вітер, думала, що її зламає, але якось видержала. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал.